Вітаю глядачів обласного телебачення «Галичина» і вітаю в нашій студії народного депутата України Юрія Богдановича Дерев'янка.
Добрий вечір.
Пане Юрію, почнемо з найцікавішої, найгарячішої теми на сьогодні – питання долі Тимошенко, а також чи буде підписана угода з Є С? Ваші прогнози, ваші думки щодо цього?
Це питання, мабуть, яке хвилює кожного українця вже зараз, тому що кожен хоче жити в цивілізованій країні, кожен хоче мати дійсно справжню європейську Україну. Ви знаєте, виходячи з тих подій і тієї поведінки влади, яку ми бачили на останньому сесійному тижні, який був минулого тижня, ми розуміємо, що щось відбувається не те, що мало би відбуватись по плану між Україною і Європейським Союзом. Що я маю на увазі? Ми мали ухвалити на минулому тижні три закони про прокуратуру, про вибори і про е, звільнення Юлії Тимошенко, для того, щоб рухатись далі спокійно, погоджено і отримати у Вільнюсі позитивний результат. Проте ми бачили, що цього не було зроблено. Влада свідомо не пішла на те, щоб ухвалити ці закони, були знайдені будь-які приводи. І з боку опозиційних політичних сил і опозиційних політиків було прийнято безпрецедентне рішення йти на будь-який компроміс. І ми проголосували закони про прокуратуру і закон про вибори в тій редакції, яку пропонувала влада. Проте рішення щодо закону про звільнення Юлії Тимошенко ухвалено не було. І це є дуже такий, знаєте, потужний негативний е, сигнал для всіх, і для суспільства, і для європейців, і для всіх. Що буде у нас у Вільнюсі, буде залежати від того, як на цьому тижні е, буде вести себе влада. Ми маємо шанс. сто шістдесят народних депутатів ініціювало проведення позачергової сесії Верховної Ради, і голова парламенту видав відповідне розпорядження, і в середу буде відбуватися позачергове, позачергова сесія Верховної Ради. Чому я кажу, що ми маємо шанс? Тому що саме в середу чи в четвер на цій позачерговій сесії Верховної Ради ми можемо доухвалити оці законопроекти, ще раз наголошу, прокуратура, вибори і звільнення Юлії Тимошенко, для того, щоб до понеділка, до вісімнадцятого числа, ці закони були ухвалені. Чому до понеділка? Понеділок, понеділок відбувається засідання Ради міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу. Фактично в понеділок через своїх міністрів закордонних справ Європейський Союз буде ухвалювати остаточне рішення, чи підписувати угоду про асоціацію, чи не підписувати.
Остаточне рішення.
І уявіть собі ситуацію, що На понеділок оцих, цього домашнього завдання Україна не виконає. Я навіть не уявляю, як вони будуть ухвалювати таке рішення. Проте я би хотів і я би вважав, що було б надзвичайно добре, щоб, власне, президент України міг власною присутністю на цій позачерговій сесії е, про підштовхнути, промотивувати депутатів від влади, від партії регіонів так само бути присутні і не словами, а ділом продемонструвати, що ми дійсно прагнемо бути в Європі, що ми дійсно прагнемо знайти порозуміння і ухвалити ці важливі закони. І, власне, присутність президента у парламенті дала б можливість жодному з депутатів партії регіонів не уникати позачергової сесії. Я дуже-дуже-дуже розраховую на те, що буде отакий сценарій. Тому що вся відповідальність політична за будь-які інші сценарії, за неухвалення цих законів, за зрив підписання угоди про асоціацію, безумовно, буде лежати персонально на президенті, персонально на очільниках уряду, очільнику уряду, на фракції партії регіонів і на самій цій політичній силі. Тому я дуже хочу, щоб наші українські народні, я б вже так сказав, євроінтеграційні прагнення були зреалізовані і щоб це сталося на цьому тижні.
Ну, будемо сподіватися, чекаємо тоді середи. Повертаємося до наших проблем, як то кажуть. Підписано угоду про видобуток сланцевого газу між урядом і компанією «Шеврон». Як ви прокоментуєте, чи все враховано, чи враховані ті побажання, які ви, я знаю, надсилали? Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Урядом підписано дві угоди. Це п'ятого листопада уряд підписав дві угоди. Одна угода з компанією Shell, інша угода з компанією Chevron.
Нам ближче «Шеврон».
Звичайно. Значить, я вважаю, що нам близько і одна, і друга. Чому? Тому що це є дуже добрий для України потужний сигнал, що, власне, надзвичайно добрі, потужні, з доброю репутацією американські компанії, як великі інвестори, зайшли в Україну. Це найбільша інвестиція з часів незалежної України, яка буде здійснена, здійснена оцими двома американськими компаніями. Це перше. Друге. Це є реальні кроки в напрямку здобуття енергетичної незалежності по відношенню до Росії і взагалі по відношенню до, до, до всіх навколо. Тобто ми, українці, зможемо видобувати свій власний газ, використовуючи нові технології, які принесуть нам інвестори, і в такий спосіб енергетичну незалежність здобути. Наступне, на рахунок угоди. Ви знаєте, угода підписана, проте на всіх офіційних і відкритих джерелах інформації її немає. Дивно, що таке якесь утаємничення відбувається з остаточним текстом цієї угоди. З свого боку я зробив звернення до уряду, щоб надали текст угоди, який фактично підписаний. Відповідь я отримав ту, що цим займається профільне міністерство. Я мав можливість і спілкуватись персонально з міністром, я приїхав до міністерства, щоб міністр надав копію угоди.
Він дав відповідне розпорядження, і я сподіваюся, що на цьому тижні цю угоду, копію цієї угоди будемо мати на руках і зможемо подивитися і порівняти. Власне, чи були враховані ті всі застереження, чи були враховані ті всі ризики, які, про які ми говорили. Я хочу вам сказати, що були зауваження і з боку Міністерства фінансів, і з боку Міністерства юстиції, і з боку інших міністерств від уряду. І деякі перекликалися з тими зауваженнями, які, про які ми говорили. Але наразі неможливо зараз сказати, чи це було враховано, чи не було, тому що угоди ніхто не бачив в тому остаточному варіанті, яка вже є підписаною. Почекаємо, і я думаю, що ми до цього обов'язково повернемось, тому що дійсно та угода, яка стосується «Шеврону», вона стосується нашої Івано-Франківської області і наших сусідів Львівської області.
Знаю, що напередодні, п'ятого листопада, Верховна Рада проголосувала вашу, вашу вимогу десять відсотків давати громадам, наскільки я знаю. Як вам вдалося досягнути, переконати Верховну Раду? Це не так часто трапляється на сьогодні, що опозиційного кандидата все-таки слухають.
Ну, ви знаєте, це не скільки моя вимога, це законопроект тридцять два дев'яносто п'ять один, який був мною поданий як альтернативний до законопроекту від представника влади. І я би сказав, що цей законопроект був поданий швидше не на мою вимогу, а я його подав на вимогу громади, громади Івано-Франківської області і громади Львівської області. Адже саме, давайте згадаємо, наші обласні депутати вимагали від уряду, коли вони приїхали перший раз презентувати угоду, що вони не, не, не погодять цю угоду до того часу, поки не буде передбачено десять відсотків для того, щоб вони ці десять відсотків від частки держави в прибутках спрямовувались, власне, на користь громади. Така сама позиція була у громади Львівської області. І мій законопроект, який був поданий як альтернативний, був, власне, і спрямований на задоволення цих вимог і потреб наших громад, кожного нашого населеного пункту, де видобуток сланцевого газу буде здійснюватись компанією «Шеврон». І дійсно так сталося, що він був альтернативний, тобто зовсім інший по суті. І е, я думаю, що його підтримали тільки тому, що він був більш глибокий, він більш чітко врегульовував е, і був більш, більше мав здорового глузду в своїй пропозиції. А саме, мова йшла про те, що п'ятнадцять відсотків коштів або одну цілу п'ять десятих відсотка від загального, загальної частки держави отримує село чи селище, де здійснюється видобуток. три цілих п'ять десятих відсотка від загальної частки держави отримує район, де здійснюється видобуток, і п'ять відсотків від загального обсягу видобутку, яка стосується частки держави, отримує область.
Область.
І це перша така була важлива відмінність. І друга була важлива відмінність та, що ці кошти і в бюджет села, селища чи міста, чи в бюджет району, чи в бюджет області попадають на бюджет, в бюджет розвитку. Тобто не в загальний фонд, де їх можна проїсти, а в бюджет розвитку, і ці кошти будуть спрямовані і можуть бути спрямовані громадами на будівництво садочків, ФАПів, на будівництво там клубів, ремонти, на всі ті поточні проблеми, які є сьогодні у громад. І тому я вважаю, що цей законопроект просто, знаєте, об'єднав всіх практично в залі, тому що у першому читанні це було триста сорок вісім голосів, в другому читанні це було триста двадцять шість голосів. Тобто такою конституційною більшістю об'єднали ми і в даному випадку і Схід, і Захід, тому що це стосується і Івано-Франківської, і Львівської, і Харківської, і Луганської, і Донецької областей.
І Харківської.
І я вважаю, що тут здоровий глузд переміг. І це говорить про те, що, безумовно, дуже зважає партія регіонів на те, чий законопроект, але коли здоровий глузд перемагає, то в кінці кінців вдається навіть мати отакі виключення, про які, про, про, про які ви говорите.
Поодинокі випадки.
Чи це поодинокі, життя покаже далі, от, але поки що я дійсно задоволений, що депутати від всіх фракцій підтримали, власне, таку редакцію і на бюджетному комітеті, і підтримали в залі, тому що це дійсно добре для наших громад.
Ну, все-таки ви кажете, що не всі е, ваші умови були, можна сказати так, враховані. Е, як зараз громада може відстоювати свою позицію, відстоювати свої інтереси? Яким чином зараз вона може все-таки трішки більшу частинку все-таки для свого розвитку взяти від цієї угоди?
Ну, ви знаєте, це завжди, коли є щось добре, то треба бути обережним, щоб не було якихось негатив, негативних проявів.
І гірше.
Безумовно, коли е, я був присутній на сесії Львівської обласної ради, і коли ми обговорювали це питання щодо погодження ще угоди, тексту угоди і звернення надсилав до Івано-Франківської обласної ради, е, я разом з моїми колегами-депутатами Донієм і Гінкою з «Удару», ми звертали увагу на ті ризики, які є, для того, щоб і депутати за них боролися, наші обласних рад, і для того, щоб уряд дослухався до цього. Не можемо сьогодні чітко сказати, враховані вони чи не враховані, але можемо сказати одне, що для того, щоб був, були добрі стосунки між інвестором і громадами, де буде здійснюватись видобуток, дуже важливо, щоб інвестор розумів, що громади не пасивні, що громади активні і вони дійсно будуть відстоювати свої законні інтереси і будуть дбати про те, щоб інвестор максимально ретельно дотримувався і вимог нашого законодавства, і екологічного, і взагалі будь-якого іншого, який стосується гірничого, який стосується промислу, а також щоб інвестор дотримувався тих загальноприйнятих стандартів, адже це компанії з високою репутацією. І дуже важливо для цих компаній, щоб їхня репутація така добре і зберігалася. Тому ми бачили різні способи якби, такого контролю чи моніторингу з боку громад за діяльністю уже існуючих таких компаній і у Сполучених Штатах Америки, і в Європі, зокрема в Польщі. І ми бачили, що це дуже добре працює там, де громади є активні, де створюються е, своєрідні такі асоціації чи громадські організації, які займаються контролем дотримання умов угоди, умов законодавства, дуже чітко реагують в разі, якщо якісь є відхилення, дуже активно і публічно висвітлюють будь-які факти, які цього стосуються. Крім того, дуже важливо, щоб органи місцевого самоврядування, місцеві депутати так само розуміли, що в них є певні повноваження. Так, дійсно, угода не дала можливість впливати органам місцевого самоврядування на цей процес, але є органи державної влади, органи державного контролю, які мають повноваження реагувати через приписи, через свої різні е, інші дії, які вони повинні здійснювати. Але питання, хто до них буде звертатись. Це, власне, якраз і мають звертатись громади, громадські організації, депутати всіх рівнів і дивитися за тим, щоб е, от, знаєте, не створювати проблеми один одному, а щоб кожен розумів, що ми чітко монітор, моніторимо дотримання наших прав і даємо можливість інвестору працювати і так само виконувати ті умови угоди, які є. Тому я думаю, що якщо буде в такий спосіб побудована співпраця, а з свого боку я готовий і відкритий для того, щоб в разі, якщо такі будуть створені громадські організації, чи будуть такі активні депутати, чи навіть цілі громади, допомагати їм, використовуючи повноваження депутата, чи то звертатися до органів державної влади, чи то звертатися до іншої інстанції для того, щоб або отримувати інформацію, або реагувати. Тому що я розумію, що дуже важливо, щоб і інвестор, до якого у нас надзвичайно добре і дружне, дружнє ставлення, і громада розуміло, що це така дуже складна співпраця буде. Чому складна? Тому що технологія складна, вона вимагає дуже уважного контролю і дисципліни у виробничому процесі, і високої культури виробництва, і вона так само вимагає дотримання всіх стандартів і норм. Тому спостереження, моніторинг і дуже таке швидке реагування на будь-які прояви негативні, вони мають ці дві, ці, ці, ці дві якби, сторони, які мають практично десь різні е-
Бачення.
навіть не то, що бачення, а вони мають різні, різні мети. От. Вони, вони мають їх збалансовувати. Тому я впевнений, що ми будемо мати добру співпрацю, але з свого боку, я ще раз хочу сказати, я готовий підтримати будь-яку громаду, яка е, захоче, буде здатна самоорганізуватися і створити таку групу контролю, моніторингу і звертатися відповідно так само до мене, для того, щоб ті повноваження, які я маю сьогодні згідно закону, можна на благо громади використати.
Пане Юрію, ну ви ведете завжди зустрічі зі своїми виборцями. Як реагують люди на підписання цієї угоди? Які в них перестороги?
Ви знаєте, люди реагують по-різному, тому що дуже мало інформації відносно того, які є плюси і які є мінуси. От. І, безумовно, багато є різних таких речей, які лякають людей, от, але треба розуміти, що тут вже не треба лякатись, а треба розуміти, як діяти. Тому що страх не кращий, не кращий порадник в цих справах, от, а кращий порадник – це добра самоорганізація і розуміння, які в тебе є права і які є обов'язки відповідно в іншій, в іншої сторони. Безумовно, для громади добре, що вони в разі, коли буде все добре і піде дохід, прибуток буде отримувати держава, то громади будуть отримувати так само прибуток. Безумовно, для громади мало б бути добре навіть ті мізерні кошти, які щороку, а ми знаємо, що це п'ятсот тисяч доларів в рік, поки йде геологічний, геологічна розвідка, це перший етап. І в разі, коли вже починається промислова, промислова, промисловий видобуток, це мільйон доларів має бути спрямований інвестором на розвиток соціально-промислової так званої інфраструктури.
Інфраструктура.
Тобто, що таке соціально-промислова інфраструктура? Це означає, що інвестор в ті населені пункти, де буде відбуватись видобуток, має спрямовувати на підтримку, власне, соціальних всіх проєктів певні кошти. Це так само добре для громади. От. Безумовно, сьогодні ми ще не можемо так, знаєте, детально там сказати, що отут є такі ризики, такі. Ми це обов'язково скажемо, коли будемо мати угоду на руках. От. Але для громади це є так само не зле, коли вони розуміють, що є якісь економічні бонуси чи економічні якісь переваги від того, що такий інвестор є. Ну і я маю так само велике сподівання, що цей тривалий період часу, а це п'ятдесят років, буде шанс мати ще працевлаштування. Ну, тому що це величезний об'єм робіт. Безумовно, велику частину роботи мають робити дуже висококваліфіковані фахівці. От, а ну, є інша частина роботи, де може бути кваліфікація повністю така, яка відповідає нашим фахівцям. Тим більше ми маємо не один з найкращих профільних інститутів по нафті і газу не тільки в Україні, а й в бувшому навіть Радянському Союзі. Тому я вважаю, що це так само є шанс мати додаткову кількість робочих місць в разі, якщо геологічне дослідження і взагалі буде, результати геологічного дослідження будуть позитивні і буде підтверджено, що є, є шанс видобувати далі.
Позитивно. Юрій Богданович, ще коротенько, які законодавчі ініціативи слід очікувати від народного депутата Юрія Дерев'янка найближчим часом?
Ви знаєте, найближчим часом я думаю, що це буде пакет законодавчих ініціатив, який пов'язаний, власне, з місцевим самоврядуванням, який пов'язаний з тим, що Величезна низка проблем невирішених, які сьогодні мають сільські і селищні ради, була обговорена ретельно і детально з Асоціацією сільських і селищних голів, була детально і ретельно обговорена з Всеукраїнською асоціацією і разом з участю Ради Європи, які в Алушті проводили велику конференцію. І, власне, саме ці проекти законів, про які я зараз говорю, були предметом в тому числі обговорення. І вони отримали дуже схвальний відгук практично від кожної такої обласної асоціації, де вони так само проговорили. І зараз ми сподіваємося, що ми зможемо так само знайти підтримку у різних фракціях по тих проблемних питаннях, які ці законопроекти врегульовують, а це питання делегованих повноважень, це питання значить, роботи з сміттям, тобто збором і переробкою сміття, утилізацією сміття.
Утилізація.
Це отакі питання, які стосуються сільських і селищних громад, які є невирішеними по всій Україні. І зараз ми шукаємо тих однодумців, так само з різних фракцій, для того, щоб підтримати ці законопроекти, щоб вони дійсно мали успіх і вони пройшли через Верховну Раду. Щоб ми могли для не тільки сіл чи селищ Івано-Франківської області чи Західної України, а щоб ми цю проблему могли вирішити для сіл всієї України. Тому я думаю, що це будуть ті ближчі законопроекти, над якими ми зараз активно працюємо. І е, я входжу у міжфракційну групу по вдосконаленню самоврядування. От, і там присутні всі народні депутати з усіх фракцій. І так само це питання розглядалося на міжфракційній групі. Я думаю, що ми будемо ближчим часом мати такі зареєстровані з, з авторським колективом, в тому числі зі мною, значить, цей законопроект, який я розробляв з, з, разом з сільськими і селищними головами, небайдужими, активними в нашій Івано-Франківській асоціації. І хочу наразі сказати, що е, така позитивна для нас новина, що серед всієї цієї великої всеукраїнської асоціації сільських і селищних голів, де входить понад одинадцять тисяч сільських і селищних рад, вони дуже високо оцінили діяльність нашої Івано-Франківської
Приємно чути.
частини асоціації. І мені це було дуже так само приємно чути, що тут маємо гарних, потужних голів, які дійсно дуже займають активну позицію і не тільки відстоювання чи захисту інтересів, а в тому числі навіть в такому плані законотворчому. Тому я думаю, що ми будемо далі спільно працювати.
Ну, як у нас кажуть, най Бог помагає.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Юрій Богданович Дерев"янко. Вам дякуємо за увагу, вам дякую, пане Юрію, за участь.
Дякую.
Всього найкращого.
До побачення.